Що з нами зробив совок і яке його насліддя ми несемо з собою досі? Про це хочу поговорити з вами сьогодні. Бо хоч цей період все більше відходить в історію, але його наслідки ми ще досі не вичерпали. Я буду не сама, у нас сьогодні колаборація з ютуберкою «Filosofkytsia». Перша асоціація, яка виникає у мене, коли я думаю про Союз, це постійна необхідність доводити свою могутність та непереможність та постійно транслювати це у зовнішній світ.
Царь. Очень приятно, здравствуйте, царь. Очень приятно, царь.
Варто лише згадати постійну гонитву за рекордами виробництва та досягненнями, які б перегнали Америку. Хоча ніякого наповнення в цьому не було. Це була мильна бульбашка, надута пропагандою. Дуже часто вище зазначені рекорди не мали ніякого відношення до реальних потреб, а завищені норми виробництва лише тягарем лягали на економіку. СРСР прагнув довести свою велич в усіх сферах, що тягнуло за собою недоцільні економічні впровадження. Ну а в країні походження совка така політика тягнеться і досі. Щоб відчути свою повноцінність, вони проголошують усіх навколо гіршими за себе. Ґрунт та основа існування совку – це вивищення себе та приниження усіх навколо. Політика СРСР проголошувала Америку бездуховною країною, яка експлуатує своїх громадян, розпалює війни та по всіх пунктах програє світлому, високодуховному совку. А щоб жителі Союзу не змогли співставити реальність та пропаганду, в СРСР активно боролися з інтересом до культури Заходу на державному рівні. Надбання культури Заходу, такі як фільми, музика, модний одяг, було неймовірно важко дістати. А щоб послухати джазові американські пісні, доводилося викручуватися. Пісні записували на рентгенівські знімки, тому що платівки було неймовірно важко дістати. Сюди також додам повальну уніфікацію, за якою тебе могли засудити, якщо ти дуже сильно вирізнявся з загальної маси людей в однаковому синьому чи коричневому одязі. Цікаво, чи саме через ось це наше совкове минуле ми так багато уваги приділяємо тому, хто як вдягається, хто як виглядає. Також в совку стиралося національне самосприйняття. Тоталітарний режим формував образ радянської людини з відсутнім почуттям громадянства. Пам'ятаєте фраза «Мой адрес – Совєтський Союз»?
Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз.
Це робилося для того, щоб люди різних національностей не відчували своєї відмінності та унікальності, та не мали в цій відмінності стимулу для відокремлення. Звісно, при цьому ніхто не збирався займатися інтеграцією приєднаних республік, вирішувати питання, наприклад, упереджень, нетерпимості, расизму, тому що основною метою було просто розчинення усіх народностей і перетворення їх на єдиний радянський народ, або скоріше російський. Планувалося, що коли комунізм переможе у світовому масштабі і дійде до повного злиття націй, буде утворене безнаціональне суспільство з концепцією, за якою російська нація та культура перша серед рівних. Давайте з вами зіграємо у гру. Я вам покажу агітаційні плакатики про дружбу народів, а ви спробуйте знайти на них росіян. І коли ви їх знайдете, задумайтесь, чому вам це так легко вдалося. Ось, наприклад, цей плакатик. Або ось цей. Ну, ще. Звичайно, що не усі плакати зображені так, але велика маса цих плакатів зображує народи республік у національних костюмах, тоді як росіяни зображені у сучасному вбранні, там сорочка, штани, можливо, якесь таке робоче вбрання. Проте дивує, чому б їх не зобразити у їхньому національному вбранні. Але це зроблено для того, щоб одразу показати, хто тут провідна сучасна нація. І в той час, коли пропагувалась така велика дружба народів, відбувалися масові депортації так званих малих народів і кримських татар в тому числі. Окрім фізичного знищення та розпорошення народів по усіх просторах Союзу, здійснювалась також політика спрощення окремих культур. Ну а по-простому розповсюдження шароварщини. Зараз ми чуємо цей термін здебільшого по відношенню до примітивної сучасної псевдопатріотичної музики чи зображення української культури як первісної, селянської, низькоінтелектуальної, типу що українці – це такі голосні селюки, які люблять пити горілку, співати, танцювати, постійно між собою там якось лаються, постійно галасують, обманюють, і все це за мотивами творчості Юрія Горбунова. Але така політика була втілена ще у совку, і вона виявилась доволі таки успішною. Бо де в чому у нас досі залишились такі асоціації про нашу культуру, що Україна – це білі хатки-мазанки, хрущі гудуть, селяни працюють в полі, при тому, що у нас також були великі підприємці, була інтелігенція, були, врешті-решт, жителі міста, які вдягалися за сучасною модою, за європейськими тенденціями. Для чого це робили? Для того, щоб власна культура здавалася такою собі мізерною, недостатньо класною, недолугою, і щоб нам хотілося більше переймати культуру старшого брата, і щоб у нас стиралося почуття національної відокремленості.
Поширювалася шароварщина найбільше і у фільмах. Зокрема, це якраз створення цього образу українців-селюків.
А ото мій сусід. Він біль у моїй сраці.
А яка ж культура може бути у таких персонажів? Лише смішна, незначна, точніше, маленька. І саме тому так необхідно відриватися від великої руської культури. У кіно також була присутня демонізація бандерівців, петлюрівців, їх зображували, звичайно ж, лише як ворогів, як розбійників. Навіть запорізьких козаків часто зображували як якихось пияків і гультяїв. Узагалі кіно – це перше серед усіх мистецтв, як казав ще Ленін. І як одне з найважливіших мистецтв, воно також піддавалося пильній цензурі. Зі сценарію могли вилучатися цілі сцени, або ж уже готовий знятий фільм могли заборонити лише за те, що він не сподобався комусь із партійної верхівки. І саме через кіно проводилися необхідні наративи. Це і купа фільмів про Велику Отечественну, про героїзацію Радянського Союзу, і нав'язування думки про те, що перемога у Другій світовій виключно радянська заслуга, бо чи були і як часто на екрані зображені, наприклад, солдати з інших держав-союзниць. Сам же СРСР зображувався як ідеальна країна, де життя кожного дня лише все краще і краще. Радянська людина з кінофільмів, вона завжди весела, усміхнена та не має значних недоліків. А якщо вони і є, то протягом фільму вони виправляються і вона стає такою ідеальною.
О, як зручно.
Тобто уже через фільм СРСР вибудовував свою альтернативну реальність. Детальніше про це можна дізнатися із статті на сайті тексти.org.ua «Радянські фільми, реклама коли та усмішка садиста. Як у СРСР створювали альтернативну реальність». І через це радянську цензуру часом було досить складно пройти. То аргументом цензорів було те, що радянська людина так не вчиняє, наприклад, не п'є.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
То героїня надто гарно чи легковажно вбрана. Наприклад, деяким очільникам партії дуже не подобалося плаття вчительки Наді з фільму «Іронія долі», що ставило вихід фільму під загрозу. А ще через кіно, зокрема, також диктувалися модні тенденції у СРСР. На каналі Дарки Бунтарки на цю тему детальніше кілька великих відео, я ж зупинюся лише на основному. Радянські жінки прагнули бути схожими на героїнь фільмів і серіалів, або ж часто модні образи копіювалися з телеведучих новин. Акторка Людмила Гурченко, балерина Майя Плісецька чи акторка Барбара Брильська диктували модні тренди в СРСР. Але головна риса радянської моди – не виділятися серед інших. Бо якщо це траплялося, то на людину очікували проблеми. Наприклад, навіть через виріз декольте, який здався би комусь надто якимсь відвертим, жінка могла отримати реальну догану на роботі.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Найбільше ж діставалося тим, хто хотів слідувати актуальним зарубіжним, особливо американським тенденціям. Варто лише згадати тих же стилях, яких часто ловила міліція, зрізала зачіски чи псувала одяг. Чому ж так? Бо радянській владі було дуже важливо, аби всі громадяни навіть зовні були сірою одноманітною масою, що й становить опору режиму. І про те, що маси – це
Маленький гвинтик.
у мене окреме є відео на каналі.
Через бідність та відсутність навіть базових товарів у радянському просторі сформувалася культура крадіжок та обману.
Кража гораздо лучше ограбления.
Це було настільки поширене, що не сприймалося як щось погане. Скоріше, це було методом виживання. Продавчині могли обважити чи притримати товар, щоб потім продати його дорожче, а в їдальнях хімічили з продуктами, могли розбавити сметану з кефіром або додати у борщ комбіжир замість м'яса, а саме це м'ясо забрати собі. А щоб дістати дефіцитний товар, доводилося також викручуватися, іти на якісь хитрі схеми. Якщо в тебе немає потрібних знайомств, немає що запропонувати на обмін, ти можеш, звичайно, відстояти величезну чергу, проте шанси щось отримати, щось дістати в тебе були невеликі. І обирати, в принципі, також не було можливості, мав брати, що дають. А покупка меблів, килиму у вітальню чи хорошого взуття було неначе свято, бо таке траплялося рідко.
Мне нужны осенние туфли, я, например, их не могу купить уже 1,5 года.
Безуспешно?
Абсолютно.
І про яку вже фінансову грамотність можна говорити, коли найбільше благо для жителя совка – це дістати туалетний папір чи ковбасу. І через це туга деяких індивідів за совком видається мені якоюсь дуже чудернацькою. Тому що ось цей їх сум за морозивом лише видає, наскільки обмеженим було тоді існування, якщо з усього ти можеш згадати лише те, що морозиво було смачним чи там пиво.
Ця сама завітна дешева ковбаса по 2,20 стала одним із символів СРСР, за яким деякі ностальгують і досі. Але ця сама нібито корисна ковбаса є також одним великим радянським міфом. За легендою, Сталін запросив до себе найкращих радянських лікарів та наказав їм розробити рецепт ковбаси, яка би була корисною та водночас доступною для всіх громадян. Саме тому вона отримала назву лікарська. І дійсно, за ГОСТом у її складі повинно бути яловичини 70%, свинини 20% і, відповідно, бокового шпика 10%. Ніби ж ідеальні пропорції, але є нюанс. Совок славився своїм дефіцитом, у тому числі й м'яса. То де ж його було взяти? Саме тому в самому цьому ГОСТі була приписка: допускається замість яловичини, свинини, баранини спільне використання стабілізатора білкового, маси м'ясної яловичої або свинячої, або баранячої, харчової плазми сироватки крові, крохмалю або борошна пшеничного. Іншими словами, це перемелені хрящі або шкіра, також туди гатили емульгатори, стабілізатори, фарбники, тобто у кінці виявляється, що і про корисність вже не йшлося.
Дайте ми салямі, кусок як кістки хуй, а продавщиця каже, гімно то не купуй. Якесь пане чмо, напхало ГМО, то є отрава, ти здохнеш в тяжких муках.
Як не йшлося і про корисність багатьох овочів у Радянському Союзі, адже тоді держава робила ставку не на якість, а на кількість і щедро орошувала поля різними пестицидами, які навіть були деякі заборонені десь у західних країнах. Чому ж люди пам'ятають їжу СРСР справді такою смачною? Все дуже просто, тому що певна їжа асоціюється з певними періодами в житті.
Смак дитинства твоєї родини.
Певні смаки можуть асоціюватися і навіювати відчуття ностальгії із якимись приємними, гарними моментами.
А який найноворічніший салат для вас? Все правильно, олів'є.
Олів'є.
Наприклад, коли ви їли олів'є чи оселедець під шубою, то у цей час святкували Новий рік. Відповідно, коли ви відчували цей смак, то разом з цим переживали приємні емоції. Мозок це запам'ятав і закріпив цю асоціацію. А чому ж у СРСР були такі поширені ці майонезні салатики? Так, щоб наїстися, як то кажуть, від пуза, і все це з доступних продуктів. І такі салати – це теж справжня суть СРСР, бо відображає її продовольчу політику. Адже держава регулює не лише зарплати робітників,
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші?
а й, власне, те, що ми можемо бачити на прилавках, що ми можемо купити. Відповідно, страви – це якраз сума того, що ми можемо купити і що нам, власне, доступно.
Зараз будемо готувати.
Те олів'є.
А тепер подивіться на інгредієнти того ж олів'є. Багато картоплі, та ж ковбаса по 2,20, горошок, а далі вже що знову ж таки є доступним і що дозволяє додати фантазії. Хто додає кукурудзу, хто варену моркву, цибулю і так далі. І не забувайте, звичайно, про багато майонезу. Тобто всі ці елементарні, дешеві, доступні кожного дня нам зараз продукти, тоді це була святкова страва. На всяк випадок я не говорю, що їсти олів'є погано, я просто показую, чому, як воно виникло. І ще трохи поруйнуємо міфи про гарну здорову їжу в СРСР. Говорячи про здорове харчування, важливо зазначити один момент. Всі, хто хоч трохи цікавився цією темою, знає, що для людського організму надзвичайно важливо отримувати денну норму білків, жирів і вуглеводів. Є спеціальні купа формул, таблиць, додатків, все це легко гуглиться, щоб кожен індивідуально міг розрахувати цей баланс для себе. Зокрема, надзвичайно важливою є білкова їжа, адже це фундамент для побудови м'язової тканини. Міститься він у м'ясі, яйцях і молочних продуктах, тобто у всьому тому, що було в СРСР в дефіциті.
Щоб зварити борщ з м'ясом. Ти в своєму умі?
Відповідно, будь-яка їжа, яка містить хоч трохи цього завітного білку, якого так не вистачає організму, То вона і буде нам здаватися більш смачнішою. Навіть зараз можете провести експеримент, купити якусь саме от найдешевшу, щоб точно як в СРСР, оцю лікарську ковбасу і якусь чи курячу грудку, чи просто якусь курятину. Це, здається, зараз найдешевше м'ясо, яке буквально скрізь є, навіть в будь-яке АТБ зайдіть. І от порівняйте просто смаки, що вам здасться смачнішим. Так? Тут, мені здається, відповідь очевидна. Звідси і любов до найвкуснішого пломбіру.
Один з мудил: "Это кайф, морожено".
По-перше, там також є якась кількість білку. По-друге, морозиво – це прогулянки теплими літніми днями, це дитинство, це знову ж якісь свята. По-третє, вибір солодощів був тоді не особливо той великим.
Я тоже може хочу шоколад, блин. Задумала, блин, мне тоже шоколад. Мне тоже шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Хоча був тоді лише один різновид пломбіру, звичайно ж, за ГОСТом, і там насправді така ж сама історія, як із здоровою ковбасою по 2,20. А тепер зайдіть у свій найближчий магазин чи супермаркет і порахуйте, скільки фірм зараз пропонують цей самий свій пломбір. Я спеціально на дачі у Київській області зайшла у АТБ і тільки одного чистого пломбіру нарахувала різновидів з 10. Тобто я вже не згадую, скільки морозива з різними наповнювачами, додатками, скільки там різновидів є. І вже маючи таку велику кількість альтернативи, ми можемо обирати те, що смакує нам найбільше. Відомий вислів «ми є те, що ми їмо» не просто так. Від нашого раціону напряму залежить наше самопочуття і навіть наш настрій. Якщо людина споживає лише швидкі вуглеводи, наприклад, хліб, макарони і випічка, що й становили основу раціону радянської людини, то це і призводить до швидкого виснаження і апатії, коли вже нічого не хочеться, бо сил вистачає лише на життя у режимі дім-робота. Тобто навіть культура харчування напряму впливає на стан людини та здатна перетворити її на
Маленький гвинтик.
Прикро визнавати, але вплив радянського минулого на наше теперішнє іще дуже сильний. І тому дуже важливо відслідковувати і знищувати ось ці паростки насадженої культури і формувати свою самостійну культуру. Дякую вам за перегляд і побачимося у наступному відео.